Ради Михайло Васильович Загородний.
Доброго дня, шановні учасники урочистого зібрання. Сьогодні ми святкуємо День Державного прапора, синьо-жовтого знамена, яке освячує наше життя, нашу боротьбу і нашу непереборну ходу до перемоги. Якби ми захотіли знайти для нашого прапора більш мирні кольори, не змогли б. Блакитні й золоті, сині та жовті барви сяяли ще на державних символах великих князів Київських і короля Данила, на хоругвах, на хоругвах славного запорізького війська. Ніщо більшою мірою не символізує мир та спокій, ніж блакитна вись та жовте поле. Цими кольорами були освячені Українська та Західноукраїнська народні республіки, акт злуки та відродження української держави. Під цим прапором йшли в бій вояки Української повстанської армії. За любов до цих кольорів імперія етапувала наших патріотів на сибірську каторгу. Під нашим прапором народ повстав на захист своїх прав під час Революції Гідності. Ми мирний народ, але готові платити і платимо потом та кров'ю за право жити під цим прапором, під цим небом і серед цих полів. Саме під цим прапором захищають територіальну цілісність України наші Збройні сили та добровольчі батальйони на Донбасі, звільняючи його від терористів. Саме за ці мирні кольори віддали свої життя герої Небесної Сотні та сто п'ятдесят наших героїв-земляків неоголошеної війни на сході країни, які дивляться на нас з цих фото. Державна символіка гармонійно увійшла в повсякденне життя людей. Синьо-жовті кольори стали предметом національної гордості. Це кольори нашої нездоланності і світлої віри. Наша нація міцніє вже не лише на ґрунті мови чи етносу, а на основі спільної волі більшості мешканців України. Ця воля полягає в тому, щоб жити разом в єдиній, соборній, демократичній європейській державі. Дорогі хмельничани, прийміть мої найщиріші вітання з нагоди Дня Державного прапора України. Успіхів, добробуту та миру вам та вашим родинам. Слава рукам, які міцно тримають український стяг. Слава Україні!